Берлін або подобається, або не подобається. Для декого тут дуже брудно, багато трешу, а для декого тут дуже круто, стильно. Це Наталка.
Віагра на початках.
Наталка супер топ.
Біленька.
Українська мафія працює. Двіж сільсько-міський, багато різно дивного. Оце Берлін про це. Бункер гітлерівський. Просто моя улюблена будівля в місті. В цьому є така своя чорна темна естетика, але вона мені подобається. В Берліні є українські суші. Вони от такі дуже смачні. Як смачно в Україні. Ну, це топ. Привіт! Я з чоловіком, який мене знімає, в Берліні на один день, 24 години. У нас справи. Друзі покликали на вечірку, плюс покликали на вечірку знайомі, які відкрили тут кафе. Це ті самі люди, у яких косатка у Києві. Я хочу показати вам свої улюблені місця.
А ви поки підпишіться на канал, тут про мислення та 100% дзен.
Ми зупинилися прямо біля вокзалу. У багатьох європейських містах вокзал досить трешовий. Там часто буває брудно і стрьомно, але в Берліні вокзал шикарний і навколо дуже красиво. І якраз коли ви відходите буквально пару метрів від центрального вокзалу, вже опиняєтесь біля топової локації, яку я дуже люблю, прямо біля річки. І буквально там 5 хвилин ходьби ви вже будете біля Бундестагу, біля парламенту. Краще, що можна зробити в Берліні, коли ви тут в гарну погоду, це прокатитися на човні. Настільки крута архітектура. Берлін – місто, де є і радянська архітектура класно відновлена, і сучасна архітектура, і стара архітектура 19 століття і набагато старша, і все це виглядає дуже круто. Місто еклектичне, дивне, але цим мені воно дуже подобається. Ідемо далі. Берлін або подобається, або не подобається. Для декого тут дуже брудно, багато трешу, а для декого тут дуже круто, стильно. І Берлін нагадує Київ. Не знаю. Мені подобається. Тут багато публічних просторів, дуже зручно, немає корків ніколи на дорозі, класний публічний транспорт, можна їздити на велосипеді, купа мистецтва. І уже тут повідкривалось купа крутих місць українських. Кав'ярні, ресторани. Коротше, українська мафія працює. Українська галерея «Серпень» – одне з моїх улюблених місць. «Серпень» – це українська галерея українського сучасного мистецтва в Берліні, яку створила моя подруга Наталка Якимович. Це Наталка.
Віагра на початках.
Наталка супер топ.
Біленька, вірніше навпаки.
Створила цю галерею. Це просто жінка третього тисячоліття. Ну що, краса?
Тільки в Берліні є просто посеред місця отаке кафе. Там грає техномузика, ну, виглядає топово. За це я люблю Берлін. От хто таке не любить, вам не сподобається. А хто любить еклектику і такий от двіж сільсько-міський, багато різно дивного, оце Берлін про це. Поки ми тут біжимо по справам, якраз проходимо повз. Це просто моя улюблена будівля в місті. Це називається Boros Collection, колекція Boros. Це бункер гітлерівський, який зараз є приватною резиденцією і галереєю пари Борос. Вони живуть на даху. Подивіться, це просто топ, яка краса. Всередині на поверхах їхня приватна колекція, яку вони змінюють час від часу. Туди можна попасти лише заздалегідь, тому що розкуповують квитки і як частина невеличкої екскурсії. І якщо ви будете будь-коли їхати в Берлін, обов'язково сюди сходіть, тому що це супер крута будівля, супер крута колекція. Ну і взагалі подивіться, як це виглядає. Ну, мене це дуже вражає. Йдемо далі. В цьому крутість Берліну, да? Виглядає досить вражаюче. В цьому є така своя чорна, темна естетика, але вона мені подобається. Фотографістка, музей фотографії, музей сучасної фотографії, де шикарний книжковий магазин, можна купити класні книжки, сувеніри. Там є дуже круте кафе, сам музей просто топовий. Завжди класні виставки по фотографії, тому це реально must, куди треба прийти, або можна просто прийти в кафе, посидіти, попрацювати, тому що там дуже класно і просторно. Моє улюблене місце. Гарно, але мені здається, що в мене вже забагато кепок. Йдемо далі. Люблю цей район, це місце, тут багато галерей. Зараз конкретно ми в місті, де там супер багато галерей. Все таке красиве, симпатичне. Одне задоволення гуляти цим містом. А що ще я хочу сказати, що для того, аби жити класно, радісно, творчо, робити в житті якісь прориви, то треба, звичайно, дивитися на красу. Треба дивитися на щось нове. Треба ходити в музей, в галереї. І навіть якщо ви просто хочете зробити там ривок в бізнесі або знайти вирішення, які бізнесові проблеми там в менеджменті, класно просто вириватися з цього такого day-to-day, просто походити вулицями якимись класними, зайти в книгарню, погортати книги, подивитися на мистецтво. І зразу це освіжає ваш мозок, і ви вже можете генерувати реально класні ідеї для життя. Тобто, звичайно, це круто, це насолода, це радість, але це також має дуже предметну функцію. Функція росту.
Бо я люблю кайфувати, але я люблю будувати, творити. Це мені приносить задоволення. Це топове кафе, дуже класне, в такому симпатичному дворі. Ще одна галерея. Тут так красиво. Топ, можна посидіти, почилити. Тут ще Berlin Art Week. Дивіться, як класно. Краса. Так що ще можна робити в Берліні, що дуже класне, це просто гуляти, ходити, тому що навіть коли холодно, тут дуже прикольно просто дивитися на галереї, магазини, кафе, насолоджуватися красою, дивитися на людей. Це взагалі моє улюблене. Номер 2. Дуже крутий технічний музей. Ми туди поїхали, до речі, з дітьми минулого разу, коли були, і це просто топ для всієї сім'ї. Дітям дуже сподобалось, при тому, що наші діти маленькі і вони безумні, тому з ними взагалі не просто вибрати, що буде подобатись. Ще моє улюблене місце – це kdw, це величезний такий торговий центр, як наш ЦУМ. І на останньому поверсі там купа класних барів, ресторанів. І там взагалі одне з моїх улюблених місць – це устричний бар з шампанським. Я би туди зараз поїхала, але я зараз не п'ю наступні 3 місяці. Тому я насолоджуюсь просто життям без алкоголю. Що, до речі, дуже класно. Ще в Берліні є українські суші. Поки що це тільки доставка. Я сподіваюся, що колись вони відкриють свій заклад, але це реально топ. Тому якщо ви сумуєте за українськими суші, то можете приїхати в Берлін і замовити собі доставку. Вони от такі дуже смачні. Молодці українці. Феномен українських суші – це коли є суші, да, японські, а є українські суші, які ми любимо, де рол як моя голова. Я вважаю, що це окремий напрямок, це не можна порівнювати там з японськими суші, це є окрема тема і вона дуже крута. Ну і взагалі, як смачно в Україні. Ну, це топ. Йдемо далі.
Я тебе знімаю, Данончик.
Все показати цього разу в Берліні улюблене не вдалося. Але якщо вам цей влог сподобався, пишіть, чи сподобався, то наступний раз роблю більше місць, тому що їх тут є дуже багато і вони дуже класні. Я дуже хочу теж Показати вам деякі місця, які відкривали українці. Вчора ми зайшли з вами в галерею «Серпень» Наталки Якимович, але одне взагалі з моїх улюблених місць тут це кафе «Сірене», і це кав'ярня, можна снідати в класному районі Пренцлауер Берг, її відкрили українці. Тому, якщо ви хочете підтримати українців, але просто сходити в класне місце, то обов'язково туди можете піти. Там топ. До речі, вчора дізналася класний лайфхак від Наталки Якимович про те, що можна поснідати в Бундестазі. Туди треба записуватися завчасно, але ви можете просто піти в Бундестаг на дах і там поснідати. Це дуже круто. Я це хочу обов'язково зробити. І можна взагалі побачити, як виглядає Бундестаг зсередини, там шикарний вид. І побачити там, як всі працюють. Це класно. Але що я вам хотіла розказати? Я взагалі обожнюю інших підприємців. Я люблю, коли люди щось будують, створюють, вони вкладають в це свою душу. Я розумію, які це зусилля взагалі щось будувати. Чи бізнес будувати, чи неприбуткову організацію, неважливо. Але щось створювати – це займає такий колосальний взагалі ресурс енергетичний. Це дається завжди там потом і кров'ю. І я дуже заряджаюся іншими людьми, завжди підтримую інші бізнеси, люблю там підприємців, підприємниць, тому що вони завжди, знаєте, горять, вони завжди думають про те, як щось будувати, як щось робити. Вони, знаєте, живуть в цій енергії. Це дуже круто. І вони, знаєте, не думають там про те, там, про якісь дурниці. Ну і про дурниці, звичайно, всі думають, але ви розумієте, вони витрачають свій час на те, щоб створити, на те, щоб будувати. І це дуже класно, і це дуже заряджає, тому я люблю бути навколо таких людей і вам раджу бути, якщо хочете зарядитися, тому що це реально дуже круто. Ну і, звичайно, підтримувати взагалі інших. Так важливо підтримувати. Ми так часто, я бачу, як люди шукають в чомусь проблему, знаєте, хтось щось зробив погано, каву виніс холодну або ще щось. А я просто, знаєте, бачу позитив, ну, бачу більше хорошого, ніж поганого. І тому вважаю, що якщо є можливість там когось похвалити, підтримати, то я це обов'язково роблю.
У мене ще сьогодні екстра гарний настрій, тому що раніше в своєму минулому житті я настільки вигоріла, що коли щось відбувалося, знаєте, якась велика подія чи якась там презентація, то я реально вже, знаєте, перестала відчувати радість. Просто в мене вже не було емоцій. І за останні декілька років я настільки багато чого змінила в своєму житті, аби, звичайно, працювати, звичайно, робити там великі події, там презентації чогось, але я це роблю не на грані своїх можливостей, я це роблю в такому стані, де я не горю, команда не горить, і я отримую від цього задоволення. Тобто я реально отримую радість, тому що це досить страшно, коли ти дуже багато працюєш і дуже багато вкладаєш у щось ресурс, але потім ти навіть не можеш з цього радіти, розумієте? І ти весь час просто гориш. Це дуже страшно, дуже трешово. Це щось, що було для мене дуже важливо от пропрацювати. І якщо ви зараз десь в такій ж ролі, в такому стані, то це от на що я вважаю, треба звернути увагу. Якщо ви, там, наприклад, підприємець або керівниця, і ви в форматі, що все треба тільки робити через там горіння, це не значить, що ми не працюємо, да? Але працювати теж можна вміти, розумієте? Як там, ривками, з відпочинком, з рефлексією. Але якщо ви весь час в форматі «я горю», я от горю як божевільна, то це не є якби така довгострокова успішна стратегія по життю, тому що коли ми горимо, ми вигораємо, і коли ми вигораємо, в нас немає енергії ні на що. І якщо у нашому житті з'являються якісь виклики, там життєві, бізнесові, ми реально не можемо на них відповісти творчо, ми не можемо часто знайти на них рішень, тому що в нас немає цієї енергії. А енергія – це є паливо, яке нас годує і яке дає нам бажання, можливість в класному стані проживати кожен день. Так, тому що ще важливо, ми от оце життя, те, що ми робимо, те, як ми живемо, кожен день це і є життя, розумієте? Життя – це не є, що ми кудись прибули в якусь точку і там починається життя. Оце життя, воно тут і зараз. Розумієте? От життя от там, де я зараз. От зараз я живу. Звичайно, я розумію всіх там підприємців, керівників, досягаторів, що всього завжди буде мало, ми завжди думаємо про майбутнє, результати там завжди не будуть задовільні, це круто. Але треба вміти з цим працювати і розуміти, що якщо ми не тут, якщо ми не радіємо, то ми не живемо. І ми і не зможемо насправді робити там ті ривки, які ми хочемо для нашого майбутнього життя.